Шалом, це Славко. День шашлика в Одесі. Це день нашої новітньої Коліївщини. Як же дорого ми, українці, заплатили і платимо за право бути вільними на своїй землі, за спробу захистити себе на своїй землі і трошки посмажити шашлики. От бачите, Трамп двадцять одна хвилина тому, ми, каже, не робили секрети дискусії з Україною за те, які терени Росія лушить за собою. Це можна так, world retain, як це можна перекласти краще? Лишити за собою. Я редакцію різних варіантів і носіїв мови і депозитарів запрошую до дискусії у нас на сторінці. Ну, що я можу сказати? Отак от на моїх очах українці перетворюються на палестинців. Я через, ну, походження моєї бабусі з Бялистоку завжди ставився до палестинського народу з упередженням. Ну, тому що в них не було традиції використання російських смітвесонів, і нагани на Польщі вони не закуповували. Ну і взагалі не лишили по собі писемної культури, хіба що культуру бомб. Ну, з культури бомб я користувався, звісно. Тут нічого не скажеш. Але отак от на наших очах кожного можуть перетворити на палестинця. У мене виникає страшна підозра, що може оті палестинці і невинні, може їх отак от і позбавили землі через отаких от тогдашніх ООН, тогдашніх Трампів, та тогда, я тільки не знаю, хто тоді був Путіним. Я скажу, що і посварили їх з братнім єврейським народом, як от нас сварять з братнім російським. Ну, що можна сказати, оцей от грабунок і розділ України, місце котрому в вісімнадцятому сторіччі, і то він був засуджений Великою Французькою революцією. Це, я скажу, один з наслідків, які Чжоу Еньлай мав би визнати. Ну, що можна сказати, я не чекав на такий от феодалізм, на такий от феодальний розподіл нас, може, до кого ж нас припишуть. Ну, ще рано, я скажу, рано починати повстання. Я ж кажу, якщо нас будуть дьоргати, мені цікаво, ну, ви бачили, що вже ментам платню підняли, бо якому вже нас душити, не знадобляться ні миротворці, ані росіяни, вистачить власних ментів, я думаю, щоб придушити спротив України. Але я думаю, цей спротив – це тільки початок. І Америка ще відчує, і Трамп ще відчує, і всі, хто нас зрадили зараз і зраджують, вони запам'ятають наслідки своєї зради надовго. Ми не дамо їм спокою, як Польща не давала спокою Європі все дев'ятнадцяте і двадцяте століття, як от зараз палестинці побуджують совість молодих американців. Я думаю, що і ми, попри те, що і не належимо до релігії миру поки що, я думаю, ми якусь свою конфесію миру маємо влаштувати і нагадати всім властивими для таких конфесій миру засобами, що ми не пробачимо те, що з нами зараз роблять. Що б вони там не робили, як би не обійшлося, якими б ласкавими ці пани не виявилися врешті-решт до України, на що ми все зберігаємо надію, покладаємо сподівання, що Бог почує наші молитви і умилості від этих язичників, хоча як, ну він всемогутній, але ми ніколи не пробачимо, Америка ніколи не стане нам другом після того, що вона зробила. Ну і єдине, що я можу поскаржитися, все-таки зрозуміло, що Путін не хоче воювати з Заходом. Якби він хотів воювати з Заходом, він би зараз отримав собі найвірнішого і загартованого в боях союзника. Але видно, що йому достатньо просто куражиться над нами. Знову вже почалося, що він там між текучками дел важних знайшов время побазарити об Україні. Ну, приниження – це те, до чого нам, українцям, доведеться звикати ближчими роками. І ви знаєте, і наші жертви, і наша кров, і наш подвиг не викличе співчуття, розуміння. Ну, що тут поробиш? Мало ми їх насмажили, мабуть, все-таки. Якщо вже платити компенсації, то варто було насмажити більше. Тепер я інколи починаю розуміти Гонту з Залізняком. Той, хто через це не пройшов, не може судити коліївців за Коліївщину. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будемо вам вдячні.